Дивіться. Василю Петру. Ні. Василю, Петру, Семену і їх дружинам Наталії, Ірині і Гані разом 151 рік. Кожен чоловік старший за свою дружину на 5 років. Василь на один рік старше Ірини. Наталі і Василю разом 48 років. Семену та Наталії разом 52 роки. Хто на кому одружений? І скільки кому років? Вік повинен бути виражений у цілих числах. Я поставлю таку заставку, знаєш, такий, типу, дим з голови такий, тш, типу, зірвалась голова.
Та не знаю.
Позвони подругі, запитай. Дзвони подругі. І громку связь постав. Та дзвони подругі, давай. І громку связь став. І скажеш цю загадку їй, добре? Тільки не цій подругі, другій якійсь дзвони.
Може, вона вже спить.
Та, детське время ще. Ви ще всі в тіктоках сидите в 11 часов вечора. Громче встав.
Привіт. Соль, спиш?
Ні.
Сонь, просипайся, тут тікток горить у нас, знімаємо тікток.
Надо, щоб ти загадку відгадала.
Яку?
Слухаєш?
На, читай, короче, її. Короче, диви.
Читайте.
Я?
Угу.
Дивися. Василю, Петру і Семену і їхнім дружинам Наталії, Ірині, Гані разом 151 рік. Кожен чоловік старший за свою.
Скільки, скільки, скільки?
Ой, дивися. Василю, Петру і Семену. Їхнім дружинам Наталії, Ірині і Гані разом 151 рік. Кожен чоловік старший за свою дружину на 5 років. Василь на один рік старший за Ірину. Наталії і Василю разом 48 років. Семену та Наталії разом 52 роки. Хто на кому одружений і скільки кому років? Вік повинен бути виражений у цілих числах.
Що ви мені мозги на ніч пудрите?
Що?
Тільки не гугліть, будь ласка.
Я вже все забула.
А що, реально спала?
Ні. Ну вже збиралась.
Тут ми ж тік-ток знімаємо з твоєю подружанню на юності, возле Макдональдса. І.
В чому заключається тікток?
Так тік-ток знімаємо. Ти що? Ми тут знімаємо такі тік-токи, правда?
Да?
Ну що?
Що, казати відповідь? Казати?
Да, да.
Дивися, значить, відповідь така: Василю 26 років, Гані 21 год, Петру 27 років, Наталії 22 года, Семену 30 років, Ірині 25 років.
Я більше я не можу поняти.
Ну це такі загадки в 10 часов вечора в суботу.
Ні, це вас як з математикою? Там просто треба було поділити та й все, поняла, на калькуляторі.
Якби я її бачила, цю задачу.
Ну ми знімаємо в два. Що?
Якби її перед собою бачила, то я б рішила.
Я поняв. Все, добре, бо я бачу, вже в 22-23 вже вам тяжело думати. Да, спасибо, Сонь.
Пока.
Все, виключай. Можеш підписатись на мене, будь ласка, на телеграм-канал, буду дуже вдячний.
Давай.
Все, Дім, виключай.